Слава Україні! Сьогодні двадцять перше листопада. Е, Сьогодні в Заставні проводився захід вшанування пам'яті загиблих Небесної Сотні. Ну і в кінці цього заходу везли кортеж з загиблим воїном із Товтрів. Е, Прізвище його Гнідий, звати Сергій. Е, Колись в паралельному класі зі мною в Заставнівській загальноосвітній гімназії номер два навчався Сергій Гнідий. Ну, е, я думав спочатку, що це він загинув, але вияснилося, що це просто був його однофамілець. Ну, і я написав пісню ніби про Сергія Гнідого, якого я знав, а також про Едика Насірова, який так само вчився з Сергієм Гнідим, е, про якого я писав. Ну, але я помилився, це був зовсім другий Гнідий, е, другий Сергій, е, однофамілець. І тому пісню я переробив. Я хочу вшанувати пам'ять загиблого героя Сергія Гнідого із Товтрів, а також хо-, е, в цій пісні я згадав про Едіка Насірова, який був, е, так само моїм одното-, однолітком, е, який служив в Д Ш Б під час війни. І півроку назад він отримав дуже сильне поранення, е, тому що при одному із штурмів на Луганському напрямку, е, його накрили мінометним вогнем і, е, уламок, е, прошив його наскрізь. Е, тепер, е, Едік шкутильгає, легені у нього частини немає, тому що вирізали ту легеню, точніше не вирізали, а сам уламок, е, міномету вирвав той, е, шматок легені. Е, пошкодились нерви у Едіка. Ну і тому, е, хочу заспівати цю пісню про полеглого героя із Товтрів, про Сергія Гнідого, а також про свого друга, е, однолітка Едіка Насірова. Знов втрати друзі твої у могилах, і кортеж їде з тілом загиблих бійців. Де Гнідого Сергія з Товтрів нас хоронять, бо ж дати задню в бою Сергій не зумів. І зустрів я Насірова Едіка вчора, він поранення сильне отримав в бою, а тепер він по вулиці йде й шкутильгає. Захищав він від ворога землю свою. Друзі мої шановні, що робиться в світі? Нас дитинство єднало Та гонить безсмертя війна. Ми гнідого Сергія у рай проводжаєм, тільки ж тут на землі цій вже раю без друзів нема. Ну що ж, Едуарде, ми згадаємо друга, бо ж з Сергієм Гнідим в однім пеклі ти був. Ну а я ваш одноліток був разом з вами, та смуток із тобою я, друже, збагнув. А колись ми були у заставні братами, і ріднило тоді нас всіх радість життя. Тільки ось в Україну прийшли окупанти, серед нас же гнідого Сергія нема. Друзі мої шановні, що робиться в світі? Нас дитинство єднало, та гонить безсмертя війна. Ми гнідого Сергія у рай проводжаєм, тільки ж тут на землі цій вже раю без друзів нема. Знову втрати і друзі твої у могилах, і кортеж їде з тілом загиблих бійців. Це гнідого Сергія заставни хоронять, бо ждати задню в бою Сергій не зумів. І зустрів я Насірова Едіка вчора, він поранення сильне отримав в бою. А тепер він по вулиці йде й шкутильгає, захищав він від ворога землю свою. Друзі мої шановні, що робиться в світі? Нас дитинство єднало, та гонить безсмертя війна. Ми гнідого Сергія у рай проводжаєм, тільки ж тут на землі цій вже раю без друзів нема. Друзі мої шановні, що робиться в світі? Нас дитинство єднало, та гонить безсмертя війна. Ми гнідого Сергія у рай проводжаєм, тільки ж тут на землі цій вже раю без друзів нема. Ми гнідого Сергія у рай проводжаєм, тільки ж тут на землі цій вже раю без друзів нема. Тільки ж тут на землі цій вже раю без друзів нема.